Добрий день, мої малята! Запрошую вас до осіннього лісу. Ми лісочком йшли, грибочки знайшли, нагнулись, підняли і далі пішли. Ми лісочком йшли, ягідки знайшли, дотягнулись та зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішків знайшли, хутко в кошик позбирали, важко нам його нести. Діти, подивіться, як гарно і затишно в лісі. Скільки тут дерев росте. Ой, а хто це?
Добрий день, малята! Рада бачити вас.
Білочко, подивись, скільки ми в лісі назбирали всього. Що ми зібрали, дітки? Гриби, ягіди, горіхи. Бери, білочко, це тобі від нас гостинці.
Дякую вам, діточки, я рада. Мені в нагоді, бо зараз саме час їх збирати і на зиму запасати.
Білочко, ти теж збираєш запаси?
А як же? Я ж не сплю взимку. Розкажу вам, як білка запасається на зиму. Сідайте зручненько, слухайте уважненько.
Сьогодні я вам прочитаю не казку про білочку, а оповідання. Це в казці білочка може розмовляти, хатинки будувати, а в оповіданні розповідається про справжню білочку, таку, яка живе в справжньому, а не казковому лісі. Ось таку. З оповідання ви можете дізнатись про білочку набагато більше, де вона живе, що вона робить, що їсть. В оповіданні немає ніяких несподіваних пригод, але можна дізнатися багато цікавого. Послухайте. Як білка запасається на зиму. Настала для білочки найклопітніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішек, зірве його, заховає десь у шпарці дерева.
А то ще в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами й тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та з'їсть. Чимало треба білочці горіхів, жолудів та грибів запасати восени. Зате взимку вона не голодуватиме. Ось тепер, дітки, ви знаєте, як білочка готується до зими. Які клопоти має білочка восени? Що вона робить? Вона утеплює своє гніздо, так, діти, дупло, і ще збирає запаси. А яку їжу вона запасає, дітки? Гриби, жолуді, горіхи, так. А як білочка сушить гриби? Затискає їх між гілками в ущілину, да? Коли він висихає грибочок, вона його з'їдає. Дітки, а які ви знаєте гриби, які ростуть в лісі? Діти, подивіться, як багато грибів росте в лісі. А чи всі гриби можна їсти, діти? Ні, не всі. Дітки, але білочка їсть всі гриби, навіть ті, які не їдять люди, тому не можна гриби топтати. Нехай вони залишаються в лісі для лісових мешканців. Ну що ж, малята, тепер ви знаєте, які клопоти є у білочки восени. А нам час повертатися додому із лісу. До нових зустрічей, малята! Бувайте!